Друзі, ми знаходимося на площі Ринок перед ратушею. Площа Ринок була забудована ще в тисяча триста вісімдесят другому — триста вісімдесят дев'ятому роках за часів Лева Данила Галицького, друга половина тринадцятого століття. Площа має діаметр сто сорок два на сто двадцять дев'ять метрів, сорок чотири будинки в центрі ратуша. Брусчатка на площі Ринок була заложена ще в тисяча чотириста п'ятдесят другому році. У тисяча п'ятсот двадцять сьомому році велика пожежа знищила готичну забудову площі Ринок. Залишилися тільки підвали, фрагменти стіни з гот-, з готикою. А потім вже почали будувати після пожежі як кам'яниці. Відомі архітектори Павло Красовський, Мартин Градовський, Петро із Барбона, Павло Римлянин, Меретин, Фесінген. От автори цієї краси на площі Ринок.